Яничари – елітне військо в могутній Османської державі, яке набиралося з підкорених народів, а їхні діти виховувались в імперському дусі. І потім, не знаючи батьків, вони нищили власні країни на догоду хазяїну. Проте кажуть, що найбільше яничарів навербував не середньовічний Стамбул, а сучасна Москва. Принаймні, це експертна думка українця Юрія Іллєнка, кінорежисера та колишнього яничара Московської імперії, який 40 днів тому помер у Прохоровці українським політиком і митцем.
Как же так, отец? Воды-то нет, одна тина осталась.
Кілька тижнів тому державний телеканал показав фільм режисера Юрія Іллєнка «Вечір напередодні Івана Купала», ніби на пошану покійного. Але стрічка пішла в ефір дубльована російською мовою, свідчить син режисера Пилип. Колеги одностайні – це витончений глум і не випадковість.
Зараз ми всі бачимо, які речі відбуваються щодо скасування українського дубляжу іноземних фільмів. А виходить, що і українські фільми в нас вже можуть бути продемонстровані в російській озвучці, не в оригінальній українській версії. Ну, загальна думка про те, що такі речі відбуваються випадково, я думаю, що таких випадковостей не буває, я в них не вірю.
Викрутаси довкола фільмів Іллєнка були правилом у глухі комуністичні часи, пригадує Пилип Іллєнко. Фільм «Білий птах з чорною ознакою» показали у Львові російською, а в Середній Азії для узбеків та казахів в оригіналі українською.
У череді заборон, обмежень та інформаційних блокад пройшло все мистецьке життя Юрія Іллєнка, свідчать рідні. Така ж його доля була і в суверенній Україні, надто коли він став системно займатися політикою. 6 років тому Іллєнко публічно заявив: засилля чужого кіно, книжок, музики та способу життя – ключова стратегія ворога. Україна переживає інформаційну окупацію, не менш брутальну форму насилля, ніж окупація військова.
Єдиний простір, де безкоштовно фарцюють інформаційною наркотою окупанти, це інформаційний простір України. Інформаційний терор, інформаційне залякування, інформаційне розтління, інформаційне знущання, інформаційний голодомор, інформаційне замовчування. Краще, ніж мочити у сортирі або контрольний постріл у потилицю в ліфті. З відозви Юрія Іллєнка до української інтелігенції.
Програмна стаття вийшла друком 2004 року у малотиражній газеті «Слово просвіти». Але ім'я автора та категоричний тон спричинили небуденний резонанс. Львівський мовознавець Ірина Фаріон пригадує, відозва Іллєнка потрапила до її рук навесні, напередодні Помаранчевої революції.
Іллєнко матеріалізував словесно те, що аморфно жило в мені. У тому полягає функція великих людей. Вони матеріалізують думки звичайних людей. І тоді ті звичайні люди піднімаються, ростуть на сантиметр, на два, на три. Я прийшла на катедру і всім нашим викладачам зробила копію, поклала це на столі. І це стало обов'язковим пунктом конспектування студентів у Львівській політехніці. Ця відозва.
За тиждень після публікації в гостях у автора був Олег Тягнибок, тоді опальний народний депутат і новообраний лідер «Свободи». Згадує, впізнав у режисері відкритого і чесного політика. Запропонував приєднатися до «Свободи», щоб разом вести боротьбу. Іллєнко став одним із творців програми захисту українців, вагомою фігурою в новому націоналістичному русі, його ідеологом.
Іллєнко чітко розумів, і він про це говорив, що сьогодні не обов'язково, щоб завоювати якусь територію, щоб поставити на коліна націю, треба ввести танки, ракети чи десантні бригади. Для того потрібно просто зробити таку потужну, важку артпідготовку саме інформаційними ударами. Що ми, зрештою, спостерігаємо сьогодні в Україні. Промивають мізки українському суспільстві, особливо українській молоді. Іллєнко це розумів. І він розумів, що основне вістря удару при теперішній ситуації саме повинно бути направлено на знищення оцієї інформаційної залежності, інформаційної окупації.
Юрій Іллєнко висунув власний громадянський ультиматум парламенту – внести до Конституції розділ про суверенний інформаційний простір держави, оголосив мобілізацію до лав нової української повстанської армії УПА інформаційної.
Ми живемо в окупованому інформаційному просторі. Просто включіть телебачення. Отам тарілка в мене ця проклята стоїть. Значить, Скільки там каналів, які, ну, запекло просто русифіцують Україну так, що, власне, Україна вже практично не залишається України українською. Це вже навіть не пропаганда, це удавка, яка просто зашморг на нашій шиї. На нашій шиї. От її розірвати і почнемо нормально дихати.
Молодший син політика Андрій Іллєнко переконаний, батько готовий був до боротьби ще на початку 90-х, в часи руху, але зневажав фарбованих націонал-демократів, недавніх комуністів, гидився теплими кріслами, шукав тільки однодумців.
Націоналізм – це ідеологія, яка передбачає певний радикалізм. І батько був в цьому відношенні радикалом. Він не терпів оцієї от половинчастості. Тобто він не міг бути, ну, скажімо, комфортним для всіх. Це не була якась там на старості літ понесло там, ну отак це трактується. Це була абсолютно свідомий, тверезий і абсолютно логічний висновок його життя. Тому що все його життя – це була боротьба за власну національну ідентичність і за власну українську Україну, так як він сам це казав.
Він говорив правду, яка сьогодні є в Україні. Він просто не боявся того сказати. Тому він і був в свободі, тому він був разом з нами, а ми разом з ним.
Націоналісти дістануть звитягу, я у це вірю, бо альтернативи націоналізму як ідеології державотворення національної незалежності в сучасному світі не існує, бо націоналізм – це освідчення в любові до свого народу. Із листа Юрія Іллєнка до Олега Тягнибока 4 січня 2006 року.
Юрій Іллєнко здолав драматичний шлях до самого себе. Мешканець Москви, випускник найпрестижнішого в СРСР ВГІКу, міг стати класиком совєтського і російського кіно. Але випив з іншої чаші – заборон, шельмування та замовчування. На жаль, не лише Москва, але й Київ вважали його фільми винятково шкідливими. Тому з 42 написаних сценаріїв Іллєнко вдалося екранізувати лише 7.
Друга світова війна вирвала родину Іллєнків з рідної Черкащини на еміграцію до Москви. У робітничих бараках Юрій не загубився, проявив незаперечні таланти. Його дипломна робота «Прощайте, голуби» – перша в історії ВГІКу повнометражна картина, яка отримала нагороди на кінофестивалях в Локарно та Празі. Митцю гарантували державне замовлення, пристойні гонорари, квартиру, хороший автомобіль, державні нагороди і почесті. За це потрібно було лише грати за правилами.